Од села до села танці та музики, курку, яйця продала, маю черевики. Од села до села буду танцювати, ні панові, ні пана, зосталася хата. Я куплю, я продам кумові хатину, я куплю, я зроблю яночку під тина, торгувати, шинкувати буду чарочками, а гулять, танцювати тільки з парубками. А ви, діти мої, мої голуб'ята, ви журіться, подивіться, як танцює мати. Сама не піду, діта в школу отдам, а червоним черевикам так і дам, так і дам, а червоним черевикам так і дам, так і дам.
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха, свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Повести за віком, за німцями недоріку сліпою каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. За науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих. І побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дурійте самі себе. Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то ж наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами.
І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої! Молю вас, благаю.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, серед степу широкого, на Вкраїні милій. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути Не злим тихим словом, не забудьте пом'янути. Не злим тихим словом.
Вітаємо тріо сестер Мамалиг з прем'єрою! Володимира Мамалигу з прем'єрою! Борітеся, поборемо! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава!